Державний гімн України та урочисте внесення бойового прапора 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Так розпочався святковий концерт з нагоди Дня Збройних сил України. Усі військовослужбовці, які того дня зібрались у гарнізонному будинку офіцерів, отримали подарунок – гарний настрій від численних вітань і творчих номерів. Офіційний вік української армії – 22 роки. Саме стільки років тому, 6 грудня 1991 року, Верховна Рада прийняла закон про Збройні сили України. Але фактично історія українського війська дуже давня, зазначили на урочистостях.
Наша армія несе думки, волю та дух українського народу, князів Кия і Олега, Ігоря, Володимира Великого та Святослава Мудрого. Формування, які вони очолювали, були першими зразками війська, що трималось на суворій дисципліні, лицарстві і відвазі. Яркою сторінкою увійшло в нашу історію українське козацтво. Талановиті і авторитетні керівники, такі як Петро Сагайдачний, Михайло Дорошенко, Богдан Хмельницький, постійно зміцнювали бойовий дух козаків. При них запорізьке військо стало українським національним формуванням. Наша армія нерозривно зв'язана з історією розвитку Червоної, а потім і радянської армії.
Особовий склад 26-ї артбригади усвідомлює своє призначення як захисників мирного населення, а патріотизм та високі моральні якості військовослужбовців вселяють впевненість, що Бердичівська бригада – гарант територіальної цілісності та суверенітету держави, зазначив Андрій Маліновський. Також комбриг вручив низці винуватців свята грамоти і подяки різного гатунку, чергові звання, пам'ятні та почесні нагрудні знаки. Чимало цих відзнак артилеристи отримали завдяки проявленій майстерності на цьогорічних тактичних навчаннях, котрі пройшли на Яворівському полігоні. Саме про таких військових, завзятих та відданих благородній справі захищати батьківщину, йшлося і у пісні, яку виконав духовий оркестр 26-ї артбригади.
Офіцери, офіцери України, колір наш, позолота жовта і блакить, офіцери, дума наша Україна, доля наша Україну боронить.
Як завжди, на свято до військових Бердичівського гарнізону із подяками за зразкове виконання службового обов'язку завітали представники міської та районної влади.
Процес формування Збройних сил України розпочався одночасно з проголошенням незалежності України. Адже тоді, 24 серпня 1991 року, одночасно з прийняттям постанови Верховної Ради про проголошення незалежності України була прийнята і друга постанова, про яку дехто зараз забуває, про Збройні сили України. Цією постановою було передбачено, що всі збройні сили, які знаходяться на терені України, підпорядковуються Верховній Раді України. Саме тоді розпочався процес формування Збройних сил України. А звичайно, 6 грудня Верховна Рада прийняла два закони. Це закон про оборону України і про Збройні сили України. І саме тоді, з 6 грудня, це є День Збройних сил України.
Сьогодні Збройні сили України проходять непростий етап свого становлення, але армія є тим елементом держави, який забезпечує стабільність та поступовий розвиток нашої держави. Тому сьогодні, в день свята, я б хотіла дуже побажати, аби рівень забезпечення наших військовослужбовців відповідав тим високим званням, тим високим завданням, які сьогодні виконують Збройні сили України, а це захист територіальної цілісності і суверенітету нашої держави. Шановні військовослужбовці, щиро бажаю вам здоров'я, щастя у ваших родинах, надійного родинного тилу. І нехай реформи, які відбуваються, будуть лише на користь кожному з вас.
Можливо, нині армія переживає не найкращі часи, говорили гості, та настане той період, коли українські військові будуть у більшій пошані, а їхня почесна місія вартових миру більш гідно оцінена. Єдине, що повинно лишатися незмінним – родинна підтримка та розуміння, братерство і дружба артилеристів, незалежно від їхнього віку і звань.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.